Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця, п'ятниця! Незери показали ще один трейлер Омнімена. Цього разу детальніше показували ігролад та камео Тремора. Тепер вже нарешті сказали, коли можна буде заграти за вусаня. Для власників преміум видання з дев'ятого листопада, а от Тремор в камео зайде трошечки пізніше, двадцятого листопада.
Think. Think, Mark, think!
Не Mortal Kombat єдиним вийшов трейлер нового персонажа і для Tekken. Так, ця гра з того всесвіту, де ООН може зробити щось, крім занепокоєння.
Підтримав би таке життя.
Наприклад, відправити керманича організації Віктора Шевальє давати комусь прочуханки. З фінансового звіту Kadokawa Corporation стало відомо, що FromSoftware не поспішає з розробкою доповнення до Elden Ring. Тому найближчим часом, напевно, не варто чекати навіть орієнтовної дати релізу.
Я мертвий всередині.
Релізнулось перше доповнення до Dead Island два під назвою HAUS. Воно додає до гри кілька нових квестів на нові локації, нову зброю та картки прокачки. Коштуватиме це діло триста сорок шість гривень.
Шалом, позичиш мені грошей?
Зйомки наступного сезону серіалу Last of Us розпочнуться в дві тисячі двадцять четвертому році, а прем'єру першого епізоду планують уже на дві тисячі двадцять п'ятий.
Ні. Я йому вірю.
Ні. Новою президенткою Xbox стала Бонд. Сара Бонд. Ні, Філ Спенсер нікуди не дівся. Він поки непохитно займає свою посаду генерального директора ігрового підрозділу Мікрософтів. А до Сари посаду президента займав Мет Буті. Не переймайтесь, його не прогнали, а перевели на керування ігровим контентом в рамках тієї ж реформи.
Що? Е, такого не було в трудовій угоді. Може, премія? М?
Обидва вони, як і до того, підпорядковуватимуться Спенсеру.
Важливий момент керування компанією, а я тут головний.
Від Сари Бонд до Джеймса. А I O Interactive, творці пригод Лисого Кілера, розкрили кілька подробиць їхньої майбутньої гри про агента нуль нуль сім. Вони стверджують, що на відміну від Гітмена, шпигунська забавка міститиме набагато більше катсцен та й взагалі кінематографічних моментів. Також Бонд матиме в арсеналі величезну кількість різноманітних гаджетів. Подейкують, що реліз цієї забавки заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Що ж, побачимо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.